Римська лікарня Спаланцані почала вакцинувати проти віспи мавп. Щеплення мають попит. Електронна черга становить коло 500 осіб. В Італії виявили майже 550 інфікованих вірусом, який раніше передавався переважно в Африці. Першого зафіксували 20 травня. Хвороба за нинішнього спалаху почала передаватися серед гомосексуальних і бісексуальних чоловіків, але експерти вважають, що вона може поширитися й на інші групи населення. Вакцинацію проводять препаратом данської компанії. У лікарнях Італії розповсюдили понад 4 тисячі доз. Як повідомляють, вірус віспи мавп передається за тривалого контакту зі шкірою хворого, а також за спільного використання постільної білизни, рушників та одягу. Це західний Голівуд. Тут також відкрилася клініка для обмеженої вакцинації уразливих груп населення.
Усі прагнуть зрозуміти, як записатися на прийом.
Appointments, and everyone's like, how do we get an appointment? So I was able to snag this like right when it came, and I'm just so happy I got it because, I don't know.
Не хочу підхопити щось, що завдасть мені болю або понівечить лице чи тіло.
Попри те, що недавно у зв'язку з поширенням вірусу ВООЗ оголосила глобальну надзвичайну ситуацію, до втрати життя хвороба призводить рідко. Крім того, у країнах Заходу поширюється менш смертоносний штам, ніж в Африці. Зазвичай серед симптомів висока температура, біль у м'язах та висип на шкірі.